Псалом вісімнадцятий. Керівнику. Псалом раба Господнього Давида, який промовив перед Господом слова цієї пісні в день, коли врятував його Господь від руки всіх ворогів його та від руки Шаула. І сказав він: «Люблю тебе, Господи, сила моя, Господь скеля моя і фортеця моя, рятівник мій, Бог мій, твердиня моя, на нього покладаюся, щит мій і ріг спасіння мого, опора моя. Вихваляю Господа і від ворогів моїх рятуюсь. Обійняли мене окови смерті, і потоки лиха залякали мене. Муки смертні охопили мене, лягли переді мною тенета смерті. У біді моїй я закликав Господа, і до Бога мого кликав я. І почув він з чертогу свого голос мій, і крик мій перед ним дійшов до слуху його. Здригнулася і захиталася земля, основи гір здригнулися і затряслися, бо розгнівався він. Піднявся дим з ніздрів його і вогонь, що пожирає. З вуст його вугілля розгорялося від нього. Нахилив він небеса, зійшов, і мгла під ногами його. Сів на керува й полетів, помчав на крилах вітру. Зробив морок укриттям собі, шатром навколо себе, темряву вод від хмар небесних. Від сяйва перед ним пройшли хмари його, з градом та вугіллям вогняним. І загримів Господь у небесах, подав голос свій, град та вугілля вогняне. Пустив стріли свої, розсіяв їх, кинув блискавки, переміг їх у суміття. І покрилися русла вод, оголилися основи Всесвіту від грізного голосу Твого, Господи, від подиху вітру з ніздрів Твоїх. Послав з висоти і взяв мене, витягнув мене з безлічі вод, звільнив мене від сильного ворога мого і від ненависників моїх, які сильніші за мене. Вони поспішили повстати на мене в день лиха мого. Але Господь був опорою для мене і вивів мене на простір, спас мене, бо любить мене Господь. Господь віддав мені за справедливості моєї, за чистотою рук моїх нагородив мене, бо я тримався шляхів Господніх і не відступав від Бога мого. Бо всі його закони переді мною, і устави його я не відсторонював від себе. І був я непорочним перед ним, і стерігся, щоб не згрішити мене. І віддав мені Господь за справедливістю моєю, за чистотою рук моїх на очах його. З милосердним чиниш ти милостиво, з людиною непорочною за непорочністю її, з чистим чиниш ти по чистоті його, з непокірним за непокірністю його.
Бо людей смиренних рятуєш ти, і очі гордовиті принижуєш. Бо ти запалюєш світильник, мій Господь Бог мій, освітлює темряву мою. Бо з тобою я подолаю загін, і з Богом моїм перестрибую через фортечний мур. Бог – непорочний шлях мій. Слово Господнє вірне, щит він для всіх, хто покладається на нього. Бо хто Бог, крім Бога, і хто твердиня, крім Бога нашого? Бог опоясує мене силою і дає мені шлях прямий, робить ноги мої подібні до ноги лані, і на висоти мої ставить мене. Навчає руки мої битві, і лук мідний розбитий руками моїми. І обдарував ти мене щитом спасіння Твого, і правиця Твоя підтримує мене, і милість Твоя звеличує мене. Розширюєш ти мій крок піді мною, і не спіткнулися ноги мої. Переслідую я ворогів моїх і наздоганяю їх, і не повернуться, доки не знищу їх. Вражаю їх, і не зможуть вони встати, впали вони під ноги мої. Ти підперезав мене силою для війни, підкорив мені тих, що повстали на мене, і ворогів моїх обернув ти до мене тилом, і ненависників моїх я знищив. Вони волають, але немає Спасителя, кликали до Господа, але він не відповів їм. І зітру їх, як порох за вітром, як бруд вуличний розсію їх. Ти визволив мене від бунтівників з народу мого, поставив мене на чолі племен, а народ, якого я не знав, служить мені. Лише почувши про мене, підкоряються мені, чужинці підлещуються переді мною, чужинці засохнуть і скульгавіють, і від кайданів у місцях ув'язнення їхнього. Живий Господь і благословенний оплот мій, і нехай буде возвеличений Бог спасіння мого, Бог, що мститься за мене і підкоряє переді мною народи, що рятує мене від ворогів моїх. І над тими, що повстають проти мене, ти підносиш мене, від лиходія рятуєш мене. Зате буду я славити тебе, Господи, серед народів, і буду співати ім'я Твоє. Велике спасіння творить Він для царя свого, і він чинить милість помазанику своєму Давиду, потомству його навіки.